Привітики, друзі, всім привіт. вісімсот п'ятдесят тисяч за шість місяців. Коротше, ідея є така, щоб попродавати все те, що не потрібно. Ех, але так кошти не хочу свої витрачати. Що вийде із криптовалютою, покажу, але потрібно ще трішки вторгувати грошей. Гарного тобі дня. Привітики, друзі, всім привіт. Сьогодні зима, десяте січня, але певні роботи потрібно виконувати, хоча вже телефонують, до речі, з приводу роботи, і вже, можливо, якісь посадки робити, якісь поливи робити. Але ще погода нестабільна, така вона мінлива. Ось чоловік телефонує, каже, їхав там донизу, таке десь зараз вставлю е, зображення, і донизу в'їзд. Він каже, була ожеледиця, і він з'їжджав і каже, туями довелось гальмувати, коли ми можемо е, поміняти туї, які зламав. Ну, в принципі, можна замінити, але це буде дорожче коштувати, тому що зараз е, розсадники порозпускали, в принципі, своїх працівників, е, можна сказати, у відпустку. Я е, Андрія відпустив на відпочинок, е, тому це все діло дуже, ну, дорожче буде, тому визивай людей і так далі, роби роботи. А це вчора телефонує людина ще, там в нього робились, робили полив, але не ми, років п'ятнадцять тому. І вже клапани засорилися, треба їх перевірити, бо пропускає воду. Я подивився до тих клапанів, вони теж десь зараз поставлю фотографію чи відео, можливо. Вони, по-перше, такі старі, їх, по-перше, як будемо розкручувати, можливо, поламаються. Ну, Бог його знає, це ж пластик, і він п'ятнадцять років. Тут його нереально почистити. І я не готовий зараз його це зробити, тому що ось це відро, воно, бачите, як сплюснулось. Мені, щоб почистити, треба відкрутити ось це і всередині дістати мембрану з цього клапана. Як би я це не робив, воно все туди впаде. Треба демонтувати це відро і поставити нормальний клапанний бокс. Тому теж я його переніс туди далі, тому що одне діло ми його відкрутимо, почистимо, друге діло, щоб варто було би запустити воду і м- перевірити, чи не тече ніде, а це варто буде зробити, коли вже не буде сто відсотків заморозків. Тому поки що е, пауза. Прибираю зараз на складі. Вчора прибрав, протягом року збирав, коротше, ну як збирав? Приходять автоматичний полив, обладнання приходить в коробках, і інші там контролери, і запчасті, і так далі. Все в коробках. І протягом року назбиралось коробок, що я намагаюся їх збирати, не викидати, а ніби сортувати. Тому що, в принципі, мені нічого не вартує. А ось завчора отримав двісті тридцять гривень, і вже буде це додатковий якийсь донат на дрони, на русоріз. Це, в принципі, так би пішло просто на смітник, а так є змога якась щось трошки більше задонатити. І так, ось це склад, це вже трішки тут порозгрібалося. Тут компресор, кора, шланги, ну і саме основне, це ми не встигли посадити ще на штамбі сосни. Але ем, вже варто, мабуть, я їх поміняю, посаджу в себе на розсаднику і буду далі цей. То, бачите, із фронту сувеніри. Там он добриво храниться на піддоні, це компресор. І зараз мені варто буде все це повідсовувати. Можливо, кору я в технічне приміщення переміщу. І буде більше місця. До речі, зараз міряю. А вчора замінив ще цепок на бензопилі. Вчора розібрав ось такий сабвуфер Sony. Хочу... Коротше, ідея є така, щоб попродавати все те, що не потрібно, що не робить. Можливо, он там, наприклад, є кущоріз Макіта, он там, бачите? Торчить ота синенька така. І він чомусь не робить. Можливо, попродавати ці всі речі. І хочу цього року зайти на крипту, щось трішки покупляти, але так кошти не хочу свої витрачати. А із таких дрібничок, ну, наприклад, можливо, одну облігацію військову ось прийде, має прийти за військову облігацію, можливо, туди одну військову облігацію запустю. Ну і там попродаю якісь непотрібні речі, які можна буде щось з цього взяти. І спробую щось там покупляти. Але буду тримати вас в курсі. Ось так. Поїхав працювати. Трошки змерз, вдів лише просто осінню курточку не зимову, трішки змерз, прибираючи в гаражі, але прибрав. Е, справив навіть високоріза, був зламаний. Е, високоріз е, Fiskars. Е, також подивився до Макіта кущоріз, чомусь Андрій різав ним і він перестав працювати просто ні за що.
Я його розібрав, нічого не зробив, склав, запрацював. Але він більше не потрібен нам, тому буду його продавати, виставлю на продаж. І знову ж таки, ось буде якась частинка коштів для того, щоб спробувати, що таке е, криптовалюта, можливо, не знаю, щось закупити трішки. Взяв зараз чебурека собі, буду їсти чебурека, трішки проголодався. Е, і, в принципі, а, розкажу. То останню е, серію тому, дві серії тому, е, їздив в дуплекс е, консультацію проводити. Ну, коротше, вже не будемо її там працювати. Ми. Чоловік сильно е, багато, там площа сорок метрів квадратних, газону і щось там до десятка туй. І, коротше, чоловік почав гнути свою лінію і каже: та ви давайте починайте зараз, садіть чотири туї. Кажу, та ні, так не буде, давайте все зразу будемо садити. А він, як це ти? Треба, як це ви не будете? Треба садити. Кажу, ну буде вартість більша. А що буде вартість? Ну, то, коротше, так почав заганятися, потім каже, та я туї буду перемірювати, пере... А звідки це її міряти? Із комом? Чи, кажу, ні, зеленої. Ну, коротше, поспілкувались, і до цього часу я їхав, їздив з ними туди разів п'ять спілкувався, нічого не вигоріло, ну, коротше, та й таке. Та й, коротше, з цим чоловіком, який є, з яким я відмовився працювати, з цим тупліксом, то ну, він, в принципі, готовий був, ніби й можна було би його трошки і розвести, як так по правді сказати. Але він через занадто такий, він впевнений, що гроші вирішують все, і йому неважливі. Я ж говорю, ми вже з ним зустрічалися, і з прорабом, і з ним, ну, разів п'ять. Я вивчав його проект, там йому ознайомлювався, розраховував вартість автоматичного поливу, вже приїжджав, як там закладають магістралі на, на воду, на полив, як проводять нам дроти на, до електроклапанів. Витратив п'ять візитів, ну, як коли бувало, на один раз на десять хвилин приїхав, а то так на півгодини, точно на годину було, я приїжджав. І виходить, що а він так якби ніби вже й мав би е, відноситись і так ніби подобатися, ну, хотіти сподобатися, то він навпаки гнув таку власну лінію. Можливо, я, це моя провина в тому, що я ще не настільки професійно можу реагувати на дані виклики, які проявляються у роботі, але дуже важко з такими людьми працювати, коли ти йому говориш одне, а він каже, я ж тобі гроші плачу, ти маєш, ну, ти платиш за одне, а за це, значить, ще треба буде платити. Дуже важко, дуже важко з такими працювати, тому я... Колись мені один чоловік сказав, що е, якщо людина платить гроші, це найкращий клієнт, але е, зараз я розумію, що має бути ще й відношення, мабуть, тому що е, витрачати свої нерви, ресурси і час на е, те, щоб просто і дзвонили, і питалися, і кричали, і тому що він платить гроші, я до цього, в принципі, зараз не готовий. Але, я ж кажу, можливо, це моя некваліфікована реакція на таке явище. Зараз фотографував ще кущоріз Макіто. До речі, от по, з приводу того, як я хочу зайти в криптовалюту, розказав я Андрію, і Андрій почав сміятися, каже, ну скільки це ти там, скільки це ти там заробиш з цих продажів? п'ять, десять, двадцять доларів. А як виходить так, що от я продам, от прийде військова облігація, я вирішив одну перекинути сюди на криптовалюту. Далі продам якийсь стартер до автомобіля, там генератор, що там в мене ще висить? А, ось кущоріз, і виходить там доволі буде там сто-двісті доларів. Як для початку, мені ж жалко свої гроші витрачати, а я не знаю, як там воно буде. Тому для мене жалко, а ви там дивіться, як ви, до речі, напишіть, ви є в криптовалюті, ви там якось... Ех. Зайшли ви вже там, да? У вас вже є там біткоїни, ефіри, чи, чи ще ні? Бо я тільки почав вивчати, і... але ще стремноватенько. Поділюсь інформацією, така цікава, як для мене. Найбільший об'єкт, який я поки що реалізували, ну як найбільший? Найбільший мається на увазі по вартості і по терміну виконання, тобто зжаті строки і великий бюджет. Це ми виконували торгівельний центр, озеленювали, але ми там не робили автоматичний полив, ми його лише налаштовували під себе, тому що ми давали гарантію. І е, там полив робили фірма з Дніпра вроді, а ми вже там його ремонтували і виставляли, налаштовували. То це оцей один об'єкт за е, п'ять місяців, але не повних, вісімсот п'ятдесят тисяч за шість місяців. І ми його реалізували від початку і до закінчення, до рулонного газону, до рослин і декоративної присипки. В принципі, Зараз я покажу декілька там фотографій, як ми робили. Там ось е, який вигляд мала, мала система автоматичного поливу до того, як ми зайшли на ділянку. Е, далі землю привозили, що там планували, вирівнювали, удобрювали, садили, укладали, ну і стригли. Так, в принципі, або були ще об'єкти, які, наприклад, більші по вартості, але вони розтягувались там на, на два роки там, чи на три роки, то ну, трохи воно не, не, не цікаво, не так відчутно. А це прямо так швидко. Ми зайшли, попрацювали і, і в принципі, задоволені такою співпрацею. Це хороший, в принципі, робота і хороший партнер. Дякуємо вам. Що вийде із криптовалютою, покажу, але потрібно ще трішки вторгувати грошей. Зараз гарного вам дня. Бувай. Підписуйся на канал.